Готуючись до нашої зустрічі, чергової вже, я в інтернеті, а Google знає про всіх все, якщо тебе там немає, значить ти й не жив. Так от він видає першим священник-археолог. Ну, більш дивного поєднання, <laughs> відверто кажучи, я здогадуюсь, що багато відкриттів мене чекає, сподіваюся на це, але більш дивного поєднання я не зустрічала. Що важливе і як ви досягли такої іпостасі археолог-священник?
Ну, це два шляхи, котрі йдуть поруч. Скажімо так, це, тепер вже можна казати, це було в ті дні, коли було все тихо. Я після семінарії прийшов служити священником у місто Сіверськ, це під Слов'янськом, звісним нині. І мені треба було підіймати приход, тому що людей не було. Більшість людей, відсотків на 90, це комуняки. Це не люди, котрі вірять в комунізм, а ось вони не вірять нікому. Ні Богу, ні владі, нікому не вірять. Але, знаєте, як завдання церква поставила, треба виконувати. Як ото кажуть у комсомолі, да? Партія сказала.
Спільно є, так? Ідеологічна робота має багато спільного.
Да. І треба було підіймати парафію. Я шукав різні шляхи. Я йшов до школи, я йшов у садочок, я йшов до людей, йшов у магазини, йшов на вулицях, зустрічався з людьми, здоровався, вітався, приглашав, щоб вони прийшли. Ну, це мало працювало. Чому мало працювало? Тому що, ну, знаєте як, на жаль, за майже скоро буде 100 років, як себе церква на теренах Донецької області, скажімо так, Донбасу, дискредитувала. На жаль. Були різні случаї, були різні люди за ці 100 років. І виросло два або три покоління, котрі зовсім не вірять ні Богу, ні священникам тим більше. Тому що бували священники, котрі були і кадровими військовими КДБ або просто працювали на когось там. І перед мною стояла дуже важка задача, треба було якось заохотити людей приходити до храму. Я пішов до дуже мудрого священника, це владика Аліпій Погрібняк. Він дуже такий, знаєте, як дуже відомий в церковних кругах. І це
Це місцевий владика, так, на Донбасі, як я розумію, так?
місцевий, але він був товаришем блаженнішого Володимира, що почив. Вони разом були, вони разом підіймали українську церкву після радянських часів, потім він пішов на покой, ну, бо здоров'я здало. Ось, він зараз живий, ще схімник, і може близько десь 80.
Він мені сказав так: ти не йди до дорослих, ти їх нічому не навчиш, їх вже всьому навчили, вони розумніші тебе. Ти йди до діточок, а діточки, вони приведуть своїх батьків. Я пішов до дитячий садочок, познайомився з завідуючою садка, попили чайку, поспілкувалися. Вона потім зібрала консиліум з викладачів, воспитателів. Вони мені задавали різні питання. Я дуже хвилювався, ну, я тоді був ще молодий, дуже молодий, <laughs> скажімо так. І це так от, ну, якось вдалося мені їх не переконати, а
Зацікавить.
пояснити, да, що священник, він такий же викладач і такий же вихователь, як вони.
Які це були роки?
Це був 2001, 2002, 2002-2003 роки. Це якраз в цей час. І ви знаєте, мені це вдалося. За 10 років мого служіння там, в Сіверську, парафія виросла на майже до 2000 осіб. До 2000 людей. Це дуже велика парафія була. А археологією я вже приваблював школярів.
Піар-хід, я так розумію, своєрідний.
Так. Я приваблював. Тому що, знаєте, там дуже багато археологічних пам'яток, там дуже багато археологічних місць. Там, ну, уявляєте, в цих містах ходив князь Святослав, туди приходив князь Володимир Мономах. Нас включили до складу археологічної експедиції Донецького національного університету. Керівником цієї експедиції був, він і є, на жаль, археологічні дослідження зараз не проводяться там, але він і є начальником експедиції Колесник Олександр Вікторович. Дуже такий відомий науковець в археологічних кругах, такий дуже старанний. І він нас взяв, і я з дітворою до нього приїжджав. І ви знаєте, через це підтягнулись діти молодші, підтягнулись діти-школяри, а за ними і батьки прийшли. Тому що, знаєте, батьки бачили, що діти міняються в кращу сторону. Вони живуть, як усі діти, але в них вже виявляється така цікавість, котра, ну, скажімо так, дивна для тої місцевості. Вони не п'ють. Вони, якщо і курять, але так, щоб сором'язливо, щоб батьки не бачили. А вони деякі стали поступати до інститутів. Тоді також поступали і до мене люди в інститути, але це були поодинокі випадки. Ось, ну, бо депресивний регіон. Завод закрили, шахта не працює, жили самі пенсіонери, діти, ну і хтось з бюджетників, хто середнє покоління, вони жили там. Ось. А потім стали дітей приймати і на історичні факультети, і медицинські, і в економічні. І якось діти ознайомилися, і навіть Ну, вони вже коли уїжджали, вони розуміли, що вони їдуть назавжди з цього міста Сіверська. Але вони казали, це наша батьківщина, ми знаємо, що ми живемо не у дикому степу, як це казали за радянських часів, а ми живемо в тих містах, де люди століттями вже мають якийсь уклад життя, мають якісь інтереси, якийсь сенс свого буття. І вони знають, що вони кажуть, ми знаємо, що Донбас – це частина України, тоді ще казали діти, це 5-й, 7-й, 8-й рік вже, 9-й рік. Ми знаємо, що Донбас – це частина України, і це не дике поле, це частина цивілізації європейської. Ну, то, що мені вдалося. І таким чином мене через дітей я зробив те, що зібрав общину. І зараз, коли я вже поїхав, вже 2 роки я там не настоятелем, але коли приїжджаю, люди з радістю зустрічають, приходять, спілкуємося, всі приходять. Навіть ті, хто при мені ще не ходив до храму, але зустрічаються, отець Олександр, як справи, що там, як відбувається в Україні, бо знаєте, яке у нас відбувається собиття. І ну, дуже, дуже приємно. Люди повернуться до церкви.
В вашій історії і в вашій біографії була ще одна серйозна мандрівка. Що вас занесло до Китаю?
Я посварився з правячим архиереєм.
Ні, ну це, почекайте, а як же праву щоку підстав, ліву щоку? Як це так виходить?
Ви знаєте, ну, я скажу так.
Чи нічто чоловіческе?
Ні, не то, що не що чоловіче. Там, скоріше, мене виховувала мати з батьком. Батько у мене казацького роду, він з корінням Запорозької Січі, там навіть в родині це збереглося, хто звідки произойшов, мати зберегла це. І на мене більше вплинула закарпатська культура. Тому що я почав розмовляти в дитинстві ще на нашій, на закарпатській говірці.
Хто з Закарпаття?
Дід, мати. Діда з матір'ю, з материнськими, ну, діда з родиною вислали десь у 51-му році на Донбас. Йому казали або Сибир, або Донбас. Дід вибрав Сибир. Тому що, ну, дуже багато тоді поїхало, і він там, ну, дід вже не повернувся назад, він там помер, а много родичів, котрі були з села, з окресних сел, з Нанкова, з Шандрова, з Вуйбарева, дуже багато родичів повернулося назад. І знаєте як, дід зі мною дуже возився, він дуже любив дітей, і я в нього був один онук, котрого він мог сам нянчити. Бо всіх інших якось вони далеко жили, а я жив прямо у дворі у діда. І дід зі мною возився. І перше, що я почав казати, я почав казати українською говіркою, це закарпатською, на хуському, скажімо так, хуською говіркою. От. А потім на Донбасі, да, це всі Донбасі.
Це на Донбасі. Я собі уявляю, як вони там дивувалися.
Да, я коли прийшов в перший клас, дід вже помер до того часу, бабушка вже померла. Коли я прийшов в перший клас, я почув руську мову, російську мову, да?
І деякі слова я навіть і не знав. Тобто вчительниця щось викладає, а я щось розумію, щось не розумію. Перші три класи я був двічником, бо я не розумів російської мови. Знаєте, як, я щось розумію, щось не розумію, таке було. От. Ну, третій, четвертий, п'ятий я вже дуже не торопився навчатися, бо вже, я вже трішник, то мені стачить. От. А характер чому посварився? Тому що, знаєте, як, є особливість. Ось мені Ситютка казала, я спілкувався в Шандрові з нею, в Олександрівці під Хустом. Це Шандрова, це стара назва. А ось. І вона казала, що є особливість угорців, угорці самі, це, говорить, закарпатці, що хто живуть в Карпатах, є особливість в характері. Вони будуть підкорюватись до той пори, поки будуть бачити, що це справедливо. А коли воно несправедливо, то угорця навіть і шабля не зупинить. Тобто, так от тітка казала, ну, знаєте як, я послухав, мабуть, воно таке є. Так ось, там вийшло, що я мав зробити несправедливість. Я не зміг підкоритися. Я зробив так, як це має зробити громадянин України. Архиерей сказав, мені таки не треба. Я сказав, ну якщо вам я таки не треба, зібрав речі та поїхав до патріарха Кирила. Його я не бачив, бачив його заступників, сказав, що я хочу служити у Китаї. На мене такі очі витавились.
Це було місіонерство.
Так, да, це було місіонерство, але в Китаї християнське православне місіонерство воно заборонено. Там за це можуть посадити надовго і пропасти може людина. О, я цього не знав. Це я потім уже узнав, коли туди приїхав, коли з китайськими КДБшниками спілкувався. Ось, і вони мене послухали, все. Ну, я був наполегливий, мене відправили, відпустили. Я провів там 13 рік у Китаї. Дуже мені понравилась китайська цивілізація. Це, знаєте як? Вони не комуністична країна, вони більш розумно капіталістична. У них є одна партія, котра керує всією державою, і є народ, котрий виконує закони держави.
Дотримується їх, правда?
Так. Виконує не так, що ось я законослухняний на транспарантах. Ні. У них, якщо міліціянт скаже, що туй бичка кидати не мож, він з цим бичком буде йти на інший край міста, де є урна, і туди викине, якщо не буде урн по дорозі. Якщо він поїв, він мусор не кине. Або кине там, де воно прибирається. Сквери в них, парки, там такі, ну, там все в квітах, там все чисто, там вони
Але першою основою було невідворотність покарання за порушення закону, правда?
Так.
В першу чергу. Тобто це кийком вихована. Ну, дієво.
Як мені сказав КДБшник Анатолій, до речі, я його звабив поступити до семінарії. Він поступив у Хабарівську семінарію, зараз навчається. Там, ну, мені після цього прийшлось виїхати з Китаю. Ну, бо так прийшли, сказали тихонечко, так, збирай речі, це ж сам Анатолій сказав, бо готується дуже таке. Та я хлопцям позвонив, кажу, хлопці, виручайте, ну, мене відправили назад в Україну. Я приїхав зразу до Ужгорода. Так ось, там, що він сказав, у них є Кодекс уголовний. Але всі сроки починаються від 25 років.
Класно. Як вже попав, то попав.
Що б не зробив, 25 років тюрми даються відразу. Каже, у нас держава велика, робити є де. І вони всі ці не сидять у в'язницях, так ото як у нас. Там чай, кава, там що там, телевізор, такого нема. Вони працюють на будівництво народного хазяйства. Вони працюють на полях, вони працюють на заводах, вони працюють у шахтах, але вони не мають прав, таких, як мають права вільні громадяни. От. Крім того, він сказав, у них дуже маленьке безробіття через те, що коли йдеш, устроюєшся на біржу труда, то маєш пройти якийсь бігунок. І перший пункт в бігунку стоїть місцеве відділення КДБ. А там в КДБ ти винен написати пояснювальну записку, чому ти не можеш знайти собі роботу, або що ти лишився попередньої роботи. І якщо це дійсно так воно є, що дуже такий рідкісний фахівець, то
Тебе працевлаштують.
да, працевлаштують, допускають далі. А якщо бачать, що людина хитрує, що це вже професійно там біржа, з біржі на біржу, лише так от, так і живе, то таку людину працевлаштовують у центральних провінціях Китаю, де там майже, скажімо, обов'язково вони працюють під наглядом поліцейських. Це не тюрма.
Ну, оті 25 років. <laughs> Ті самі
Так, але це трудолагеря, трудові лагеря такі. Або у горний Китай відправляють, а там дуже, дуже важко. Там, ну, знаєте, все первісне. Як ото, навіть кам'яний вік. Там таке все. Люди живуть у глиняних будинках. Для людей білий хліб це, знаєте, як вони навіть його не бачили.
не курорт.
Так, от. Ну, а Південний Китай живе дуже багато. Дуже багато. Там люди, знаєте як, у двірника заробіток $500 на місяць. А витрачає родина з трьох чоловік на місяць $100. Це повністю все. І комунальний, і одяг, і харчування, і навіть задоволення якісь.
Тобто різниця між різними частинами країни не менш суттєва, ніж у нас.
Так, дуже велика. Да, дуже велика.
Після Китаю Закарпаття. Закономірний приїзд чи випадковість така?
Ви знаєте, я приїхав на Донбас, повернувся, да? Прийшов так, до священника, котрий там вхожий до архієрея, запитав, кажу, що як бути? Думаю, може вже він втік, може я вже заспокоївся, да.
Попустився.
Мені кажуть, ні, він тебе не забув. Бо ти дуже так прогримів, дуже сильно по патріархії навіть, що З провінції піп без знання мови поїхав у Китай з місією. Це, каже, це, ну, божевілля було, але говорить, ну, він не забув, так що краще вибирай іншу якусь єпархію. І я, знаєте як, думаю, поїду до тітки в Шандру, поки віддохну, от, а потім далі буду бачити. І по дорозі, поки я йшов від цих священників додому, я згадав, думаю, то є академія богословська, а я ж кандидат філософських наук. І, знаєте, думаю, ну, може священниками не пустять, а може викладати приймуть. Я взяв документи, приїхав сюди. І вже через місяць Віктор Васильович, отець Віктор Беть, мене взяв працювати і служити священником. Тобто так я і попав.
Ви є представником Московського патріархату.
Був.
Угу.
Був. Ви знаєте, коли я побачив після поїздки до Слов'янську, я почув свідчення протестантів, людей, знаєте, про знищення неправославного населення. В Слов'янську мовчать телебачення, мовчить преса. Я не знаю чому. В Слов'янську, Слов'янському району неправославного населення було знищено за ці півроку 60 тисяч.
А вони взагалі, знаєте, не ілюзія, а інформація така, чи уявлення у людей, що Донбас – це є поголовно православне населення.
Це неправда. Там, знаєте, як лоскутова ковдра, так.
Так само, як
Там дуже багато і католиків, і греко-католиків, і протестантів будь-яких течій, і мусульман будь-яких течій, і мусульман кримських, і мусульман татарських, і мусульман казанських, мусульман іранських, мусульман чеченських. Дуже різноманіття. Також багато буддистів, багато кришнаїтів різних різновидів. Тобто там дуже багато. То, що ілюзія, що Донбас православний, то не так. Донбас такий же православний, як і Львівщина суттєво православна. Тобто так же. Що Донбас, що Львівщина – це однакові регіони. Але це створили імідж такий, що й не боби. На самом деле це не так.
що там немає, а там поголовно.
Да, то не так.
І що ви маєте таку інформацію, що знищували, свідомо знищували іновірців?
Да, да, свідомо, да, свідомо. Ото 14 чоловік, що сказали, що знайшли в Слов'янську, це були лише пастирі та діакони, це знакові люди, котрих знали у світі, знали у Канаді, у Швеції знали, у Америці знали. Це лише знакові. А простих громадян, свідків Єгови нема. Слово житті людей, котрі там були. Ну, кожна людина має сповідувати ту віру, котра їй ближче. І аби да, якщо вона не заборонена, якщо вона не закликає до вбивства.
Ну, якщо вона не заборонена, правда? І не закликає до...
І я після цієї поїздки, коли я прийшов до ректора, і це було вже місяця півтори-два назад десь.
Це було коли? Тобто це було літо 2014 року.
Це літом, да, в червні вже було. Я прийшов до ректора і кажу, я не хочу залишатися у клірі Московського патріархату, я хочу перейти до Константинопольського.
Зважаючи на ту інформацію, що ви стали кліриком, ну, іншої, так, єпархії, так як це називається, патріархії.
Патріархія.
Ви знову розкольник?
Ні. Ні. Московська патріархія має витоки з Константинопольського патріархату. Князь, до речі, князь Володимир, він був прихожанином Константинопольських церков. Бо Антоній Печерський, він був кліриком Константинопольського патріархату. Далі, запорозькі казаки, вони були кліриками і вірниками Константинопольського патріархату. Навіть слободські казаки, вони були кліриками Константинопольського патріархату, а слободські казаки – це вже майже 19 століття. І навіть Афанасій Лубінський, чудотворець, в Харкові, його мощі, в кафедральному Благовіщенському соборі, він Константинопольський патріархат. А він помер наприкінці 17 століття. У нас, в Україні.
Ну, але в будь-якій політичній системі держава використовує церкву, як правило, для підтримання і впровадження своєї ідеології. І вам не здається, що показання от довіри до різних соціальних інститутів, так, соціологічні опитування проходять, і ця довіра, рівень коливається. Ну, в рейтингу перші місця посідають мас-медіа, так, як правило, церква, якісь еліти. Але, на жаль, на сьогоднішній день, як на мене, священники не входять в перелік еліт. Немає довіри в суспільстві. Ви не...
Так, це правда. Це правда. Розумієте, чому? Священник на парафії має жити на тому ж рівні, що живуть його парафіяни. Якщо парафіяни їздять на джипах у всьому селі, то священник може їздити на джипі. Якщо парафіяни їздять на запорожцях або ходять пішки, то священник не має права їздити на джипі. Він має їздити на тому, чому їздять парафіяни. Бо він живе за їх кошти. І живе за ті гроші, що даються на церкву. Священник має жити проблемами парафіян. Він не може жити автономно від парафіян. Він не може бути лише виконавцем. Він зобов'язаний бути тою людиною, до котрої можна прийти поплакатися. Він зобов'язаний бути тою людиною, котра прийде, коли важко, і підтримати. Він має бути тою людиною, котра має перша прийти за воєнкома і підготувати родину, що їх сина заберуть до армії. Оце має виконувати священник. А якщо священники ховаються за рясу, мене не заберуть, бо я священник, мене не заберуть в армію, це не священники.
На сьогоднішній день ваша робота, основна діяльність ваша, це викладацька, наукова чи парафіальна? Ви ж чи не проводите служби?
Я зараз проводжу служби як п'ятий священник в академічному храмі при Богословській академії. Основна діяльність – це наукова. Я зараз займаюся наукою, зараз закінчую працю по історії індійського християнства, готую її до захисту докторської. Ось я там розглядав індійське християнство не як окреме щось від суспільства, але в тих подіях, котрі відбувалися в Індії на протязі 2000 літ.
Хронологію таку встановити.
Крім того, ви займаєтеся волонтерською діяльністю. Чимало ваших земляків, які змушені були переміститися на Західну Україну, вони тут. Хто ці люди? Наскільки серйозно вони приїжджають? Знаєте, не будемо приховувати, є багато і суперечливих ставлень до того. Місцеві побоюються. Чи це є провокації, чи наскільки нам довіряти цим людям варто? Як ви?
Ви знаєте, я, може, покажусь жорстким в цьому плані, але доки не почались військові дії на Донбасі, я з радістю допомагав і чоловікам, котрі сюди приїжджали. З радістю. Коли почались військові дії, чоловіки дзвонять там, чи можна у вас там в Ужгороді знайти роботу, чи щоб жити, щоб... Я кажу, жінкам знайдемо, дітям знайдемо, чоловіки залишайтесь там. Ви там повинні бути. Тому що наші хлопці з Західної України їдуть до вас захищати ваші домівки. То чи не правильніше буде, щоб ви допомагали нашим захищати ваші? Ось. І на зараз з тих 100 чоловік, що приїжджали, люди сюди, ось, 70 вже поїхали. Хто поїхав в Київ, хто в Харків, хто повернувся до Артемівську, Слов'янську. А 30 чоловік залишилися. Ну, вони тут залишилися назавжди. Вони вже влаштувалися на працю, вони винаймають житло, вони строїли дітей до школи. Ці люди, да, ну, котрих я знаю, це люди-патріоти. Вони дійсно патріоти, і вони були ще до подій, вони не прикрашені, вони були до подій. Ось, наприклад, є, ви, мабуть, вже багато ужгородців знає, є така родина Цодікових. Наталія 9 березня на день народження Тараса Григоровича Шевченка була у Луганську в той мить, на той площі, де їх гнали тітушки. Розумієте? І вони врятувалися бігством. Хлопці, що були наші хлопці, і навіть і кажуть там, що ось там на сході кричать, там правий сектор, там бандюки, хлопці правого сектору тримали ланцюг там декілька хвилин, доки толпа не знесла їх, але вони дали можливість втікти цим жінкам, і також Наталка втікла. Її чоловіка також розшукали ДНРівці, бо він їздив в автомайдані, з Луганському автомайдані, з прапорами, призивав людей не підтримувати ДНР. І він був вимушений також виїхати, бо тоді ще не було бойових дій, але вже була опасність для чоловіка.
Перечуття.
Так, вони виїхали. Ось ті люди, кого я знаю, вони дуже надійні. А ті, котрі, знаєте, не реєструються, я в них би сумнівався. Є, на жаль, виродки, такі люди, котрі приїжджають з Донбасу і починають диктувати, що ви нам винні, ви у нас там війну устроїли.
Це дійсно так? Це є такі?
Такі бувають, ну таких треба гнати в шию. В Московію, в Турцію, в Крим, куди завгодно. Їх треба гнати. Не бити. А це має бути державна програма. Виявлення таких людей. А, ти за Росію, має бути стаття в кодексу. Ти за Росію винен виселен бути в Росію. Все.
Попри мрію про мир і про єдину Україну, про що мрієте ви? Що ваше от наступне, знаєте, як бізнес-план наступний?
Я мрію, щоб діти не плакали від бомб. Щоб діти взагалі не плакали від того, що коїться на Сході. Я не хочу, щоб плакали наші жінки, дідусі, бабусі від того, що везуть в трунах дітей. Неважно, в Україну, в Росію, я цього не хочу. Я хочу, щоб був мир. Якщо буде мир, якщо люди знайдуть порозуміння, якщо політики перестануть будувати свій бізнес на крові простих громадян, то це вже буде для мене щастя.